Ворог підступно вдарив по Запоріжжю і здійснив п'ять авіаударів. Постраждала багатоповерхівка, приватний сектор, але, на превеликий жаль, загинули і травмовані люди. Залучалося двадцять одиниць техніки, сто десять чоловік особового складу. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу сорока потерпілим і родичам загиблих.
Е, Зараз тривав розбір завалів, був пошук постраждалих. Знайшли жінку. Е, І зараз відбувається вже просто прибирання будівельного сміття та подальше демонтаж та такелажні роботи з знімання аварійних навісаючих конструкцій буде. Ну, будуть людям допомагати там покрівлю, вікна, це все також буде відбуватися.
Наразі ми тут працюємо волонтерами, допомагаємо після прильоту розбирати завали. Дуже тяжко переносити такі наслідки після ворожих обстрілів.